Значить, з якою саме системою в організмі проблема? Нас не дуже цікавлять системи, які не призведуть до прям швидкої загибелі тварин. Скажімо, там навіть нирки і печінка – це важливо, але ми це второстепенно оцінимо. Нас цікавлять кровообіг або серцево-судинна система. Нас цікавить, як тварина дихає, тобто стан її легень, грубо кажучи, її рівню кисню, і що у неї з нервовою системою, тобто що в неї з головою. Чи працює зараз головний мозок, чи, можливо, там якісь є порушення, або спинний мозок. Знову ж таки, травма спинного мозку – це одна з найважчих травм, які можуть бути, і ну, зазвичай ніякої допомоги там, в принципі, надати не вдається, а уж тим більше в польових умовах. Тому нам треба, перш за все, уважно подивитися на тварину і зрозуміти хоча б приблизно, що з нею, щоб ми розуміли, як їй надати допомогу. Значить, що тут потрібно оцінити, по яким параметрам оцінювати? Перш за все, не відноситися до цього як до чогось такого дуже складного, що треба там ставити тварині діагноз і треба її повністю, тобто мати ветеринарну освіту, щоб сказати, що за стан у тварини. Ми інтуїтивно оцінюємо стан будь-якої живого створіння, на яке дивимося вже просто своїм мозком, не думаючи про це. Якщо ми ще подумаємо і просто дозволимо собі уважно поспостерігати за тим, якого кольору слизові оболонки у тварини, тобто чи вони зовсім бліді, чи вони рожеві, нормальні. Ви зразу зрозумієте, наприклад, якщо вони рожеві, гарні, вологі, що тут ніякої проблеми у тварини немає. Якщо в неї вони бліді або дуже сухі, звичайно, ви можете побачити, що щось не так. Як мінімум, побачите, що щось не так. І от такі параметри, це, наприклад, для серця, а серце у нас це першочергова якби система, без неї неможливо все інше, тому ми перш за все впевнюємося, що серце б'ється, і далі оцінюємо, чи не зовсім важко йому битися, тобто чи не в стані там дуже важкого серцевого зниженого викиду знаходиться тварина. Значить, крім слизових оболонок, як я вже сказав, це ось ці, ми, наприклад, оцінюємо ясна, слизову оболонку під губою, можна подивитися на кон'юнктиву ока, але, в принципі, цього достатньо. Зазвичай більшість тварин дозволяє собі злегка підняти губу і подивитися, якого кольору у них слизові оболонки. Тут, наприклад, кіт в дуже важкому стані, у нього бліді слизові оболонки з навіть синюватим відтінком, чи у тварини погане освітлення, у собачки зліва, але вони теж ближче до блідих слизових оболонок. В нормі вони мають бути рожевіші. Якщо вони рожеві, кровообіг в тілі тварини рухається добре, скоріше за все, ну, за винятками. Якщо вони іншого якогось кольору, там класифікацію кольорів я теж вам в гайді розписав, наприклад, це можуть бути якісь бліді, сині, це самі погані стани. Якщо вони жовті, наприклад, це поганий стан, але не дуже терміновий, скоріше за все.
Крім того, можна оцінити, як кров наповнює капіляри в тій же слизовій оболонці. Якщо ви натиснете на це ясно, або ви можете подивитися на свій ніготь і натиснути на свій ніготь. Так людям оцінюють швидкість наповнення капілярів. Ви відпускаєте тиск, і одразу ж він з білого стає рожевим, тому що кров знов наповнює капілярчики, які ви стиснули. Це дуже хороший маркер, показник того, як працює кровообіг в тілі. Якщо кров наповнює капіляри повільно, значить крові або, скоріше за все, не вистачає. І це тварини, які терміново надати треба допомогу. Тобто у нас тут по серцевій системі два таких дуже критичних стани, коли нам треба негайно додавати допомогу саме цій тварині. Це перше, якщо серце не б'ється, у неї стан як клінічної смерті у людей, тобто серце не скорочується. Тут ми можемо спробувати щось зробити, серцево-легеневу реанімацію, про яку далі поговоримо. І може бути стан, коли ми називаємо його шоком, але він не має відношення до шоку там, у людей як здивування. Це шок організму через, скажімо, масивну крововтрату чи дуже велику втрату води там, з іншими способами втрачати воду. Тобто це теж стан, коли треба вже вести тварину і надавати їй допомогу. Це, наприклад, крім показників от слизових оболонок, які ви можете побачити візуально, ви ще можете побачити, що тварина дуже-дуже млява. Тобто вона дуже знесилена, не встає, тоді теж ви по цим двом показникам, що в неї бліді слизові оболонки і вона дуже-дуже в поганому ментальному статусі, як ми це називаємо, тобто в стані свідомості, то можна говорити, що це якийсь стан схожий на шок, і їй треба транспорт в інтенсивну терапію. На місці ви, на жаль, навряд чи зможете надати допомогу. У вас не буде з собою собачої крові, це 100%, і у вас, скоріше за все, не буде можливості швидко встановити внутрішньовенний катетер і вводити великі об'єми рідини теж. Крім того, один з дуже важливих показників, опять же, роботи серця – це пульс. І пульс ми тваринам перевіряємо на стегні. З внутрішньої сторони стегна, краще за все двома пальцями, не великим пальцем, тому що на ньому є власний пульс, ви можете переплутати свій з тварини. Перевіряєте двома пальцями, шукаєте кістку, і біля кістки ви зазвичай знайдете пульсуючу артерію. Якщо ви її не знаходите, то, можливо, вам треба ще пошукати, і ви це, ну, ви точно знаєте, що треба ще пошукати, якщо тварина, скажімо, піднімає голову, вона реагує на щось, але ви не відчуваєте пульсу. Ну, значить, ви просто його ще не знайшли. Треба трошки досвіду в цьому ділі. Але навіть малодосвідчені люди переважно здатні знаходити пульс на стегні у тварин з точністю 90%, тобто по дослідженням. Якщо ви його не відчуваєте і тварина лежить і ще й не дихає, ну, тут уже точно, скажімо, серце не б'ється і потрібно починати серцево-легеневу реанімацію, якщо, звичайно, це не сталося давно.
Якщо ви його відчуваєте, то все відносно непогано. Тобто пульс є, кровообіг в тварини є, тобто з цього можна вже починати далі її стабілізувати. По стану дихання, зрозуміло, що є безліч різних важких станів дихання, але найчастіше ми будемо стикатися з тими, які спричинені травмами, наприклад, тварина, яка надихалась диму або надихалась гарячого повітря, що трошки інша проблема, тобто токсичний дим – це одне, гаряче повітря – це опіки внутрішніх дихальних ходів, це дуже важка проблема. Ну, або якісь проникаючі рани в грудну клітку. Тим не менше, ви можете стикнутися із запальними там процесами, запаленнями легень. Тварина буде постійно кашляти чи просто дуже важко часто дихати. Їх є дуже багато. Але з тих, що треба надати допомогу тут і зараз, інакше тварина не доїде до допомоги в клініці, скажімо, це буде проникаючі рани в грудну порожнину, які залишають дірку, і, відповідно, повітря проникає в грудну порожнину і з часом не дасть тварині дихати. Що ви можете зробити в такій ситуації? Це заліпити дірку поранення якимось герметичним матеріалом, тобто поліетиленом, грубо кажучи, і зверху прикласти пов'язку, вона буде герметично закривати дірку, і це дасть тварині трохи часу. І ще один стан, який ви маєте безпомилково визначити, це коли щось застрягає в дихальних шляхах. Тобто якийсь предмет, сміття чи навіть власна блювота, якщо тварина блювала, лежачи, скажімо, все може потрапити їй в дихальні шляхи. І така тварина буде не просто погано дихати, вона буде мати проблеми з вдохом, тобто буде задихатися, намагаючись вдихнути. Це зазвичай має характерні прояви, тварина вигинає шию, робить такі дуже важкі вдохи. Ви бачите, що вона може хрипіти, чи свистіти, чи сопіти, тобто щось заважає їй. Це зазвичай візуально видно, вони можуть лапками намагатися щось дістати. В такому разі вам треба максимально це місце оглянути, і якщо ви щось бачите, спробувати забрати, можливо, у вас є якісь інструменти для цього. Тобто підійде будь-що, що може захопити предмет. Або якщо ви нічого не бачите, ви можете зробити так само, як людям, маневр Геймліха. Тобто ви можете під живіт кулаком взяти тварину, сильно до себе притиснути пару раз, тобто ніби стискаючи її грудну порожнину, щоб витиснути повітрям предмет, який заважає дихати. Це те, що може дійсно в деяких ситуаціях повністю з тварини, яка зараз помре, зробити тварину, яка нормально себе почуває, якщо там була просто якесь застрягання предмета.
В інших випадках, якщо ви просто бачите якесь важке дихання, дихання животом і так далі, ви розумієте, що це складна ситуація, у вас нема можливості надати допомогу, тобто кисень в балонах неефективний, кисневий концентратор з собою ви навряд чи маєте, та й він не буде якби без закритого простору ефективний. Препарати ніякі від цього зазвичай не допомагають. Коротше, треба транспортувати в клініку. Якщо проблеми з нервовою системою, тобто з головою, це в останню чергу, тому що тут з самих загрозливих для життя станів це тільки судоми, скоріше за все. Тобто якийсь судомний стан, який триває довше 5 хвилин, це називається епістатус, і з ним, по-перше, нічого не вдасться зробити в польових умовах, по-друге, він може призвести до смерті тварини через там хвилин 30-40. І якщо вона дійсно в такому стані опинилася, то ну, треба просто негайно вести, їй потрібен медикаментозний сон. Але це не часто трапляється, переважно, якщо якісь судоми будуть, то вони будуть тривати недовго, ви зможете проконсультуватися з лікарем, що робити, а потім відвести тварину там по можливості. Ще з якихось таких саме відхилень з боку нервової системи, звертайте увагу на очі тварини, якщо вона якось, особливо якщо вона якось підозріло себе поводить, або якщо в неї була історія травми. Тобто ви знаєте, що недавно, скажімо, вона впала, або її вдарилося об двері, що завгодно. Тобто вона могла травмувати голову, у неї могла статися черепно-мозкова травма. Це спричиняє набряк мозку, і у них може з'явитися порушена хода, тобто вони заносять їх, у них можуть бігати очі з сторони в сторону, або зіниці бути неоднакового розміру. На це варто подивитися. Можна посвітити ліхтариком, чи звужуються зіниці, тобто розуміти, по крайній мірі, що тут, скоріше за все, у тварини щось саме з точки зору неврології, і далі вам треба буде з кимось проконсультуватися по ній. Але це не загрожує прямо зараз, скоріше за все. Крім цих трьох систем – серце, дихання і невро, тобто голова, скажімо так, є ще важливі також показники, які теж не можна упускати. Наприклад, ви можете прощупати животик тварині, це називається пальпація. І це звучить як щось дуже складне, і люди часто не хочуть пробувати масажувати, там, пробувати пальцями живіт тварині. Ну і дарма, тому що люди дуже добре відчувають тактильно різницю в предметах. Зрозуміло, що у вас немає в цьому досвіду, але ви можете його швидко здобути. І деякі стани можна так виявити і ніяк більше не виявити. Наприклад, це коти, які не можуть попісяти. У них часто стається затримка сечі, так звана, коли щось забиває їм канал сечовидільний, вони не можуть пісяти, і якщо їм не надати допомогу, вони собі допомогу теж не нададуть. Тобто сечовий міхур буде наповнюватися ще і ще і ще, і це призведе до відмови нирок, тому що їм не буде куди відводити сечу.
Тим не менше, якщо якась людина опинилась поруч і вона спробувала живіт цій тварині, то його часто цей сечовий міхур видно навіть візуально, він випирає з живота, якщо тварина худа. Якщо тварина жирна, тут складніше, тобто ви, скоріше за все, його можете і не відчути. Але <laughs> жирні тварини, я думаю, трапляються не так часто в наших умовах. І худим, наприклад, ви дуже легко відчуєте через стінки живота просто наповнений такий твердий, кулястий сечовий міхур. Ви безпомилково його відчуєте. І у вас вже буде розуміння, що тварині треба надати допомогу, по-перше, і по-друге, що у вас є там в крайньому випадку варіант проколоти цей сечовий міхур і шприцем відвести сечу. Звучить також страшно, але коли допомога неможлива в найближчі години, ця проста процедура може врятувати тварині життя. І в матеріалі я там розписав, як її коротко зробити. Там нічого складного. Крім загального огляду, я не говорю про якісь там інструментальні штуки, наприклад, стетоскоп там, чи інші причандали. Тобто, навряд чи вони у вас будуть з собою, і їм треба вчитися ними користуватися, щоб ними користуватися. Вам достатньо рук і очей, і термометра. Тому що температуру поміряти також потрібно, вона може бути сильно знижена, і ви зрозумієте, що тварині потрібен обігрів, без обігріву вона далі буде охолоджуватися, і це призведе до її загибелі. Або в неї може бути перегрів, причому перегрів або від теплового удару якогось, якщо це спека, або вона їхала там в вузькій, тісній переносці, це теж, скажімо, високий ризик теплового удару. Або у неї лихоманка, тобто у неї якась інфекція, і їй треба, можливо, там жарознижувальні антибіотики, і, можливо, вона небезпечна для інших тварин. Тобто тут треба розуміти, якщо навколо немає причин для теплового удару, для перегріву, і у тварини висока температура, їй треба потенційно, можливо, її треба ізолювати, можливо, у неї розвивається якесь бактеріальне зараження. Треба про це проконсультуватися з лікарем. Ну і якісь такі додаткові фактори, по яким ви розумієте, що з твариною все погано, там якийсь сильний запах ацетону з пащі чи жовтий колір слизових оболонок, все це вказує на певні там відхилення в роботі органів, але не першочергових, з ними можна буде розібратися далі вже не поспішаючи сильно. Так от, оцінивши важкість тварини, ви переходите до етапу сортування. Так як можуть бути ситуації, коли вам треба надати допомогу одразу 10 тваринам чи більше. Тобто у нас це називається словом тріаж, яке прийшло з французької мови. Під час Першої світової війни медикам доводилось сортувати, знову ж таки, пацієнтів по важкості і надавати допомогу самим нестабільним, тому що стабільні можуть почекати.
Той самий принцип вам треба використовувати в своїй роботі. Як по відношенню до групи пацієнтів, так і по відношенню до там певних проблем саме конкретного пацієнта. Тобто надавати допомогу серцю перш ніж надавати допомогу там кишечнику і ниркам. Так, це зрозуміло. Надавати пацієнту допомогу, який нестабільний, першим, а надавати допомогу тим, які стабільні, другими. Якщо пацієнт нестабільний, але безнадійний, то знову ж таки ми приймаємо це до уваги і, можливо, надаємо перевагу якомусь пацієнту, який має шанс. Тобто, якщо там якийсь перелом хребта з зміщенням чи просто багаточисленні рани, то варто подумати, тобто, чи ви будете витрачати багато часу на те, що не вдасться в ваших умовах врятувати. І вирішивши, кому надавати допомогу, ви вже переходите до того, що ви можете зробити.